Узимку птахам дуже важко знайти собі їжу. В результаті більшість птахів гинуть не через переохолодження, а через голод. Тому давайте разом врятуємо їх від загибелі.
Створення годівниць може стати чудовою сімейною традицією, що допоможе дітям навчитися піклуватися про природу та бути відповідальними.
Це також не тільки допомога птахам, а й можливість спостерігати за їхньою поведінкою. Уникайте чорного хліба, він шкодить птахам. Соняшникове насіння, несолене сало, крупи без спецій – ідеальний раціон для пернатих.
Не забувайте, годівниця має бути на висоті півтора-два метри, щоб захистити птахів від хижаків.
Давайте допоможемо птахам взимку, а вони нам влітку захистять нас і наші сади від шкідників.